Друзі, усім привіт! Сьогодні 19 березня. У нас зима і не думає відступати. Гляньте, як вам така погодка. Це мої тюльпанчики вже в ґрунті. Ось такі вже величенькі, але всі під снігом. 8 березня пройшло добре. Квіти розпродали всі. Як завжди, 8 зранку вже нічого взагалі не було. Довго нічого не знімала, тому що було багато роботи. Зачищали теплицю, виносили оці пусті ящики. Ось яка їх маса і тут, і на дачі, і ще трішки лишилося все-таки в теплиці. Коротше мої, після зрізу лишилися цибульки. Сортів дуже багато, сорти всі гарні. Ось так виглядають цибульки зараз. Запитували, що з ними робити. Дивіться, є два варіанти. Або зараз можна підсушити і десь середина, кінець квітня можна посадити їх у ґрунт, або можна покласти на зберігання десь в сухе місце, куди не потраплятиме сонечко, і можна в такому стані їх зберігати до осені, в кінці вересня, початок жовтня, чи то кінець жовтня. Тоді ми їх чистимо, розбираємо, оцю шелуху знімаємо і тоді висаджуємо. Можна і так, і так. Я пробувала і так, і так, ростуть вони добре, що одним способом, що другим способом. Нагадаю, ціна за одну таку цибулинку складає 5 гривень. Друзі, хто бажає придбати від 100 штук, ціна 4 гривні. Маю декілька партій живців, які я ще не знімала, не показувала у відео. Вони, друзі, всі є у Viber-групі. Хто ще не підключений до Viber-групи, будь ласка, запит мені на Viber, я вас обов'язково додам у групу. Там є всі живці, які є в наявності, також ціни, фотографії, як вони виглядатимуть. Зараз, хороші мої, весна, дуже гарна пора для вкорінення живців. Живці, вони дуже гарно вкорінюються. Це не зимою, що ми там мучимося, там не виходить, бо їм то брак тепла, то брак вологи, то брак світла, ну, щось не вистачає. Зараз все дуже гарно приживається. Друзі, маю в наявності дуже багато різних зрізів. Кому що потрібно, будь ласка, запитуйте. Є і пеларгонії, і сурфінії, і бакопи, і гвоздички. Дуже багато чого є. То зріз маю в наявності також. Хороші мої, хто хоче щось новеньке, кому набридли вже сурфінії в підвісних кашпо, в цьому році дуже популярний ось такий біденс. Маю його різні кольори. Кому буде цікаво, також зріз цих рослинок буде собі, можна намножити.
Ось так зараз виглядають мої підвісні кашпо, петунія ампельна. Друзі, сьогодні всі їх буду зрізати, аби кущик був ще кращий, ще пишніший. Все потрошки починає квітнути. Ось перша королівська пеларгонія також знаходиться у кашпо. Перша, яка розцвіла, гляньте, друзі, яка краса. Вже хочеться якихось таких яскравих фарб. Красуня вербена, але її також сьогодні буду підрізати, аби вона була мені пишніша, щоб вона не росла одним стеблом. Так що, друзі, цей тиждень у мене направлений на підрізання. Тому, кому потрібно будуть зрізи за символічною ціною, буду відправляти вам їх, аби ці квіти росли і у вас. Дуже приємно, коли ви потім скидаєте мені відео, фоточки зі всієї України, з кожного куточка, і показуєте свої результати, що у вас виросло, як вкоренилося. Дуже цікаво, друзі. Отже, всім гарного дня, всім мирного неба. Усіх люблю, усім пока-пока. До зустрічі у наступному відео.